Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, ходять такі чутки, дуже-дуже ходять такі чутки, що у нас чекає до Нового року, якраз до свят, чекає дуже важка неділя. Ну, говорять, очень тяжелая неделя. Ось так. Я чула, так? Страшна, важка, не, не має значення. Ось, зараз ми перевіримо. Це стосовно прильотів, стосовно з Запорєбріка, з Білорусі чи звідки ще. Ми робили вже розклади з Білорусі, що під Новий рік, що то там буде, якась, якась заварушка. Зараз ми подивимося. Ну, бачите, ось, я так скажу. П'ять монет, вони говорять про те, що дійсно, п'ять монет – це коли розруха, злидні, нема що їсти, не хватає грошей. Це коли людина бідна, бідна сарака, як то кажуть. Це навіть не емоційний стан, це людина, ну, в отчаянні, будемо так ще казати. Знаєте, коли людина, от коли жебраки йдуть, нема де зігрітися, холодно, голодно, ось і випадає. Бачите, дійсно, можливо, дійсно, чогось буде не вистачати. І так, ми робимо це розклад на тиждень, бо кажуть, що буде тяжка неділя. От дійсно, вона буде нелегка. Ця карта ще говорить про нестачу. Не хватає. Чого не хватає? І хати не хватає, і світла не хватає, і грошей не хватає, якихось ресурсів, поїсти. Ви знаєте, зараз не дивно по Україні, ну, кожному щось не хватає. У кого є що поїсти, нема світла. У когось нема води, а в когось нема нічого, тому що хати нема. Мусить десь приютитися. Ось це теж е, комусь прийдеться когось до Нового року приютити, тому що дійсно, можливо, ті е, рашисти будуть е, далі е, обстрілювати. Розумієте, ось ця карта нам підтверджує, що дійсно буде нелегко. А, бачите, на дні колоди, коли випала та карта, бачите, дійсно, дійсно може щось летіти, мої дорогенькі. І це, знаєте, ну, знов несподівано, зло, знов, е, ви знаєте, несподівано. Ну, ми зараз живемо, будемо так казати, у час війни. Що значить несподівано? Ну, запланувати це неможливо, будемо так казати. Давайте будемо далі дивитися, що нам карти ще покажуть. Але, ви бачите, але все рівно прийдеться, не, не прийдеться, вдасться стабілізувати ситуацію цей тиждень. Як би тяжко не було, як би там розруха не була і не стріляли, і не бомбили, все рівно нашим вдасться утримати стабільність. Тобто, да, десь виключать на, на цілий день, десь виключать на два-три дня, десь ще щось. Але в загальному по Україні все рівно буде потрошечки стабілізуватися.
І різко мінятися. Да. Ви знаєте, я так скажу, нам вдасться вистояти, але дійсно, дійсно, мушу сказати, що дійсно нелегкий тиждень буде. Це не значить, що вже все, все, все пропало, да? Я цього не скажу. Ось, а, дивіться, ця карта нам ще говорить, давайте будемо думати позитивно. А, ви знаєте, в тісноті да не в обіді, теж можна так сказати. Дивіться, не знаю чому, не знаю, наш, я бачу нашого президента більше такого короля жезлів. Чомусь він в мене іде як король жезлів. Чому він така ем, показова людина? Він така, знаєте, централізована, він любить увагу на собі, він любить аплодисменти, він любить а, компліменти, увагу, щоб всі на нього дивилися і захоплювалися ним. Це і є король жезлів. Це от, от корону одів і все, і може от танцювати на голові. Оце він є. А, до речі, ви знаєте, щось в мене зараз таке прийшло, що м- а, мені здається, його жінка там по-любому заправляє. Як би там не було, вона все рівно керує. Не дарма кажуть, що е, чоловік е, голова, а жінка шия. Ну, неважно, це у нас зараз не до цього. Чомусь так в мене прийшло. Дивіться, е, майстерність, стабільність. Все рівно періодично будуть щось стріляти. Періодично, оця карта нам говорить, періодично щось буде налітати. І загроза все рівно залишається. Показувати нам будуть, що все хорошо у нас, все прекрасно, так, можливості в нас є, все буде, але все рівно нікуди ця тяжка ситуація не, не, я так скажу, ну це не катастрофа ще, це просто важко. Просто важко, коли треба а, стільки переробити, стільки організувати, а воно все рівно періодично от, е, налітає, роз, розвалюється, розумієте? І будемо так казати, ось ця карта, вона нестабільна, це сімка кубків. Це говорить про те, що ця ситуація, цей тиждень буде настільки швидко мінятися і несподівано. То добре на пару секунд, то на пару секунд недобре. Я навіть бачу, емоційний стан у людей буде важкий через те, що зима, через те, що немає чим затопити, чим, немає чим зігріти щось. Розумієте, людини, людина, будемо так говорити, трошечки Ем, деякі люди зневіряться трохи. Але знайдуться такі, які будуть, бачите, допомагати. І плюс майстерність, плюс наше керівництво, ну, будемо так казати, на висоті цей тиждень. Хоча, хоча, як то кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай, тому що все рівно щось, щось не те буде творитися. Ось. Давайте подивимося ще коротко так з прильотами, як буде. Ну, бачите, буде щось летіти, да, буде. Ну, по-перше, війна, так? Вони не відступають. Вони любу можливість, ой, я вибачаюсь, любу можливість будуть користуватися, так. Угу. Але все рівно, все рівно, король монет говорить про те, що наші будуть вправно, все рівно будуть вправно намагатися ситуацію стабілізувати. Дійсно, я так скажу, що тиждень буде нелегкий. Ось ця карта остання теж показала в цьому розкладі, що дійсно буде нелегкий. У нас почалося і так закінчиться тиждень. А посеред тижня будемо боротися з війною, будемо боротися з відбивати ракети і тому подібне. Але знаєте, що я ще бачу? Що підходить якась, ем, я так скажу, щось важке. Ось, бачите, колісниця нам говорить про те, що все рівно з заходу щось буде приходити. Ось цей король це те ж саме говорить. Це ніби, знаєте, наші західні партнери, вони нас не покинуть, як би там не було, як би тяжко нам не було, вони нас тримають, но ми повинні і не забувати, що цей тиждень в них трошечки свята. Там Різдво починається зараз вже, почався, вірніше, ну, от зараз починається, от сьогодні вже. Ось, потім через тиждень Новий рік, розумієте, і тут можна сказати, що трошечки вони будуть зайняті, але все рівно щось ішло, пішло. Вони нас не забувають. А ракети будуть летіти, на жаль, на жаль, на жаль. Я не можу сказати, що буде більше, ніж коли, або менше. Ну, будуть, будуть. Але все рівно ми вистоїмо. Ось так я скажу. Вистоїмо. Україна в цілому вистоїть. Що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Мої дорогенькі, я бажаю вам легкого тижня. Я зробила вже розклад, завтра він вийде для кожного знака, а це для, для нас, що дійсно тиждень буде цей нелегкий. Ось так. Бережіть себе, мої любі, все буде Україна і разом до перемоги. Хто святкує сьогодні Різдво, вітаю вас, гарної святої вечері. На все добре, мої дорогенькі.